Більше шестисот тонн гуманітарної допомоги рейсу Ахметова сьогодні відправили з Дніпропетровська до Донецька. У тридцять одній вантажівці везуть продукти для дітей та дорослих. Люди чекають на допомогу, адже ціни зростають, а поставки продуктів на непідконтрольну Україні територію фактично заблоковані. Детальніше Вікторія Чистюхіна.
Водії гуманітарного рейсу Ахметова отримують накладні та перепустки. Це стандартна процедура, яка забезпечує проїзд через лінію стикання.
Везу сгущенное молоко на Донбасс-арену, город Донецк.
Первый раз едете?
Да нет, уже с самой осени катаюсь.
У вантажі цієї автоколони цукор, крупи, згущене молоко, дитяче пюре, дитячі суміші, каші, вівсяні пластівці, підгузки. Зранку представники батальйону «Дніпро-один» перевірили вміст фур. Товар, вказаний у накладних, відповідає вмісту вантажівок.
Проверили крупы, сахар, молоко. Все, что можно везти.
Пропускаете дальше желаете?
Обязательно счастливого пути.
Окрім висновків батальйону та документів для водіїв, віднедавна за наказом Ес Бе У вся допомога має бути зареєстрована у Мінсоцполітики як гуманітарна.
При формировании этой колонны мы выдержали все требования, которые существуют к оформлению подобных грузов. Мы обратились в Министерство социальной политики. Мы получили приказ, в котором нашему грузу присвоен статус гуманитарного. Копии этого приказа направлены всем заинтересованным сторонам. И мы не видим сегодня каких-либо препятствий для того, чтобы наш груз был доставлен в город Донецк.
Із Донецька продуктові набори відправлять по містах, де на допомогу Ахметова чекають сотні тисяч нужденних. Адже виплат люди не бачать вже більше ніж півроку, а нещодавнє підвищення цін загнало людей у глухий кут.
Необходимо, конечно, а как же, тем более, когда цены сейчас такие, то нам очень даже помогает.
Вот сейчас осталась без работы, ребенок инвалид, маленький ребенок, и питаемся, можно сказать, этими продуктами.
Всього у березні у рамках шістнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова планується відправити у Донбас п'ять автоколон. Це двісті дві фури, які доставлять двісті п'ятдесят тисяч продуктових наборів і тридцять тисяч дитячих наборів для мирних жителів Донецької та Луганської областей. Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, Анастасія Галкіна, События, канал Україна.